Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Україна невдовзі може отримати списані австралійські танки «Abrams». Відповідний план Канберра опрацьовує з Вашингтоном. Джерела австралійської газети Sydney Morning Herald повідомили, що глава Міністерства оборони Австралії Річард Марлз обговорював з урядом України низку можливостей для відправлення танків. Є ціла низка можливостей, про які ми говоримо з урядом України, наголошував чиновник минулого місяця. Пітер Ліхі, який очолював австралійську армію з 2003 до 2008 року і керував впровадженням танків M1A1 Abrams, наголосив, що він здивований, чому Австралія не хоче надавати Україні Abrams. Хоча ми знімаємо їх з озброєння, це дуже надійний танк, він повинен був добре обслуговуватися, до нього є запасні частини. Ми повинні завантажити їх на корабель і переправити туди, додав він. Зі свого боку, колишній високопосадовець Міністерства оборони Майкл Шоубридж наголосив, що танки досі перебувають у гарній формі. Українці ведуть війну за національне виживання, тому ми повинні доставити їх туди якнайшвидше, додав він. Україна двічі подавала запит, вперше у травні 2023-го. Україна просила про передачу 14 танків та про навчання екіпажів до цих машин. Уряд Австралії фактично відхилив запит. Австралія спочатку зазначала, що списані танки потрібно відправити на ремонт до США, щоб передати їх Україні. Іншим аргументом було те, що нібито Abrams хотіли замінювати поступово. Спочатку дочекатися нових машин, а вже потім списати старі. Йдеться про списані в липні нинішнього року 59 танків M1A1 Abrams, придбаних у США у 2004 році за 550 мільйонів австралійських доларів, 340 мільйонів доларів США. Вони будуть замінені вдосконаленою версією M1A2 SEPv3 Abrams. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.